Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Сьогодні ми працюватимемо з дитячою книжкою. Познайомимось з новим автором Катериною Міхаліциною, з її творчістю та з казкою «Хто росте у парку». Почнемо урок із вправи «Ключ до успіху». Для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. А зараз артикуляційна гімнастика. Всі вправи вам знайомі. Починаємо. Перша вправа – посмішка. Утримуємо кілька секунд губи в посмішці. Намагаємось не показувати зуби. Наступна вправа – грибок. Широко відкриваємо рота, язик присмоктуємо до піднебіння і утримуємо в такому положенні десять-п'ятнадцять секунд. Наступна вправа – коник. Теж відкриваємо рота, присмоктуємо язик до піднебіння та клацаємо язиком. Ось так. Спочатку повільно, а потім швидше. Цим ми розтягуємо під'язичну зв'язку. Далі вправа парканчик. Посміхніться, але без напруження, щоб було видно верхні та нижні зуби. Утримуємо в такому положенні зуби, як парканчик. п'ять-десять секунд. Ну а зараз скоромовка. Спочатку прочитаю я, послухайте. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами.
Тепер ви поставте відео на паузу. Прочитайте, будь ласка, спочатку скоромовку. Тихо, повільно. Наступного разу швидше, голосніше. І останній раз, як можете швидко і ще трішки голосніше. Послухайте вірш за Марією Хоросницькою. В нашім парку, що не крок, відкриття цікаві. Кожне дерево – урок, дуже цінний навіть. Де тут явір, клен чи в'яз, щоб не помилитись, найзручніше тут якраз у природи вчитись. Мов склади у букварі, радісно й тривожно, пальчиками по корі теж читати можна. Ось з якою азбукою познайомила нас Марія Хоросницька. А зараз відгадайте загадки. Загадки будуть про дерева, це я вам так підказую. Серед літа, мов пір'їнки, стиха падають сніжинки. Під віконечком у Олі цвітом вкрилися які дерева? Тополі, правильно, тополиний пух летить серед літа. Наступна загадка. Наче сонечко на вітах зацвіли пахучі квіти. Втішилась сім'я бджолина, буде з медом вся родина. Про яке це дерево йдеться, які такі запашні квіти, що їх полюбляють бджоли? Це липа. Далі. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває. З гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Пригадуйте, за тиждень перед Великднем яке свято, коли ідуть з, з гілочками цього дерева до церкви та святять їх, приказуючи: не я б'ю, верба б'є. Отже, йдеться про вербну неділю та про дерево верба. Наступне. Дерево росте крислате, листям різьбленим багате. Примостились під листочки в тюбетеєчках синочки.
Подумайте, плоди якого дерева із шапочками? Це жолуді, правильно, а дерево з різьбленим листям – це дуб. Наступне. Наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. А самі красиві, коричневого кольору, блискучі. Це каштани, правильно, мають такі квіти білі із рожевими серединками, дуже схожі на свічечки. Ну і остання загадка. Я впевнена, що ви і її відгадаєте. Чорно-біла одежина. Зверху листяна хустина. Як весна дарує сік. П'ємо радо цілий рік. Яке дерево навесні дарує нам сік? Та ще й одягається в чорно-білу одежину. Здогадались? Так, звісно, це береза. Ну, а зараз познайомимося з новим для вас автором. Це Катерина Міхаліцина Оніщук. Ось ви бачите її на світлині. Це відома українська письменниця, перекладачка та редакторка, яка вже багато років підкорює серця читачів своїми творами. Народилася вона у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Рівненській області. Зараз живе у Львові. Працює заступником головного редактора у видавництві «Старого Лева». Катерина Міхаліцина – авторка чотирьох поетичних збірок, творів для дітей. Вона є володаркою премій конкурсів «Гранослов», «Привітання життя» та «Смолоскип». А це її книги, книги Катерини Міхаліциної. Ось подивіться, «Дім для зозулі», «Про дива і диваків», «Розламані люди» і «Хто росте у парку». Саме з цією книгою ми сьогодні з вами і будемо знайомитись.
Згадуючи школу, Катерина Міхаліцина говорила так. Школі, в якій я навчалася, було на той час сто сорок років. Ого, така стара, стар, старша навіть за прабабцю, думала я і трохи пишалася. А ще любила високого ясена на шкільному подвір'ї і купи листя під ним вранці після перших приморозків. Як воно хрустіло під ногами чи в капюшонах однокласників, коли вони скидали куртки після листяних боїв. І книжки любила. Особливо грубі, про тварин, рослини і їхню будову. Із чорно-білими малюнками і словами чи фразами таємничою латинською мовою, які нагадували справжні заклинання. Ось як ставилася до книжок Катерина Міхаліцина. Хто росте у парку – це насправді невеличка історія від автора Катерини Міхаліциної про важливі речі, про зростання і пошук себе, про схожість і несхожість та важливість мати поряд когось, хто хоч трохи і хоч у чомусь до тебе подібний, рідну душу. А ще про дерева навколо нас, повз які ми проходимо, та не завжди знаємо, хто це тут росте. Тому книжка стане в пригоді всім, хто хоче знати на ім'я найпоширеніші паркові дерева, навчитися розрізняти їх у казковій ігровій формі завдяки чудовим ілюстраціям так легко запам'ятати, як вони виглядають, яка у них кора, насіння, листя, цвіт. Маленький паросток, що виріс у парку, роззирається довкола, уважно приглядається до своїх сусідів, до берези, дуба, горобини, клена, ясена, явора, каштана, тополі, верби і шукає, чий же він. Бо бути нічийним сумно, бо щастя – це й знайти у цьому світі когось схожого на тебе. Ось про що буде сьогодні наша казка. Ну, а зараз словничок наш. Поповнюємо словничок.
У цій казочці нам траплятиметься слово гінкго. Що це таке? Ось воно, подивіться на малюнку, це одне з найстаріших дерев нашої планети. Виникло воно приблизно триста мільйонів років тому і є пращуром сосни та ялини. Але замість хвої у нього віялоподібне листя. Гінкго є пам'яткою природи світового значення і занесене до Червоної книги світу. Це дерево є символом японської столиці Токіо. У Японії та Китаї насіння гінкго вважають делікатесом і розводять як плодове дерево. Це насіння гінкго має солодкуватий смак, щось середнє між печеною картоплею і каштаном. Їдять його підсмаженим, висушеним або печеним. І ще буде слово шерехавий. Це значить з нерівною шорсткою поверхнею. Ну що ж, а зараз саме ознайомимось із цією казочкою «Хто росте у парку?». Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. У великому місті був маленький парк із озерцем. У парку росло одинадцять великих дерев і один малий паросток. Він мав тонке стебельце і два листочки. Йому подобалося, коли надвечір падав теплий дощ, і не подобалася холодна роса уранці. У парку гуляли великі й маленькі люди. Доріжками чалапали голуби та ворони. У траві повзали мурашки, сонечка й пурхали метелики. Вони були схожі одні на одних. Маленькі люди на великих, голуби на голубів, ворони на ворон, мурашки на мурашок, сонечка на сонечок, а метелики... Ну, метелики були різні, але всі мали по чотири крильця, по два вусики і по шість лапок. Цікаво, а хто з мене виросте? На кого я схожий? Подумав паросток і взявся розглядати дерева навколо.
<clears throat> Ось він, подивіться, малесенький паросточок із тонесеньким ще стебельцем і лише двома листочками. Може, я схожий на тебе? Запитав у берези. Але у берези кора біла, гладенька, а на ній темні й шерехаві плями. Навесні вона надіває сережки. Ось такі, ось вони. І дає сік, а вже ж, сік, його збирають просто зі стовбура. Сік прозорий і дуже корисний. Листячко береза має дрібненьке, а гілля як тоненькі батіжки. Ось такі. Ні, хитнулася береза, ти на мене не схожий. То, може, на тебе? Паросток задивився на дуба. Та дуб кремезний і розлогий. І кора в нього шорстка, темно-сіра. І листочки такі хвилькою. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знову раз, два, три, чотири, п'ять. А восени на дубі виростають жолуді. Ось такі. Розгляньте, будь ласка, уважненько. І листочок дуба, і жолудь. Їх полюбляють білки, ховають собі на зиму у дуплах. І дикі кабани полюбляють теж. Ну, але вони у парках не водяться. Ні, зашумів дуб, ми з тобою дуже різні. Ну, то, може, на тебе? Паросток зиркнув на горобину, але горобина тонка-тоненька. Весною на її гіллі з'являються білі кетяги цвіту. Гарні. Та от біда, пахнуть не дуже смачно. Фу! Проте бджолам, здається, вони все одно подобаються. А восени на горобині гойдаються червоні кетяги ягід, точніше руді. Ось такі.
Терпкі, якщо їх розкусити, зате пташки ласують ними цілу зиму і дякують, якщо чемні. Ні, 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 усміхнулася горобина, ти не мій паросток, точно знаю. Порозмовлявши з березою, дубом, горобиною, паросток звернувся до інших дерев, до липи, клена, ясена, явора, каштана, тополі і верби. Але він ні на кого з них не був схожий. І ось нарешті... Ой, твої листочки такі ж, як у мене, здивувався паросток. Як тебе звуть? Я Гінкго. Гінкго? Гінкго? А вже ж, гінкго. Це слово означає срібний абрикос. То можеш називати мене так. Краса! І я на тебе схожий? Так, ти схожий на мене, бо ти мій паросток. Я чекала на тебе багато-багато років. Тепер я щаслива. Бо щастя – це знайти у цьому світі когось схожого на себе. Хоча б листочками, хоча б тріщинками на корі. Ось яка казочка. А зараз погляньте, будь ласка, уважно на ці малюночки, встанови послідовність подій та перекажи оповідання за цими малюнками. Що було спочатку? З ким паросток говорив спочатку, з ким потім? Ну а тепер пропоную пограти в гру. Впізнай головного героя за його словами. Я вам читатиму слова, а ви пригадайте, чиї це були слова, хто так говорив у цій казочці? Ой, твої листочки такі ж, як у мене, здивувався. Як тебе звуть? Хто це сказав? Далі. Це слово означає срібний абрикос, то можеш називати мене так. А це чиї слова були? Наступні. Ні, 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 усміхнулася. Хто? Ти не мій паросток, точно знаю.
І наступні. Ні, зашумів хтось. Ми з тобою дуже різні. Яке ж це з дерев так зашуміло, пригадайте. Ну а далі я вам пропоную або прочитати цю казочку самостійно, вона є у хрестоматії в нашій, або ж послухати аудіоказку, перейшовши за цим посиланням. Ну а зараз пропоную вам дати відповіді на питання. Хто є головним героєм казки? Підказую, ми бачимо його на малюночку на цьому. А хто ріс у парку? Пригадай, які це були дерева? Пригадай, яким був паросток, та опиши його. Став відео на паузу та пробуй відповідати на всі запитання. Наступне. Яке питання хвилювало паросток? Як ви гадаєте, чому? Що вирішив зробити паросток? До яких дерев він звертався? На кого виявився схожим паросток? Пригадайте, що означає слово гінкго? Як це дерево пояснило? Воно навіть запропонувало так себе називати. Ну, і останнє питання. Що ж таке щастя? Як відповіло дерево на це питання наприкінці казочки? А далі пропоную виконати творчі завдання. Поміркуй так скажи, яка головна думка цієї казки? Чого вона нас навчає? Наступне завдання. Придумай свою назву для казки.
І останнє, намалюй власну ілюстрацію до цієї казочки «Хто росте у парку». На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, що вам сподобалась казочка нашого автора Катерини Міхаліциної. Для нас вона була сьогодні нова, тому що раніше ми не знайомились з її творчістю. Сподіваюся, що вам сподобалось і вам захочеться ще почитати її книжки. Дякую вам за увагу. До зустрічі!